Добрий день, дорогі учні. Ми з України і починаємо другий урок з географії в сьомому класі. Коли ми з вами починали в шостому класі вивчати географію, ми говорили, що географія як наука існує до тих пір, поки існує географічна карта. Тобто географічна карта є, казали давні греки, альфа і омега, початком і кінцем географії. І хоча пройшло дуже багато часу з того моменту, коли в третьому столітті нашої ери Ератосфен Кіренський, батько географії, створив першу карту, вони неодноразово змінювалися, осучаснювалися, туди додавалася інформація. І на сьогоднішній день ми маємо дуже багато різноманітних карт. Карти, які є другою мовою географії, карти, які дають можливість вивчати невідому місцевість, досліджувати її і в результаті цих досліджень створювати нові карти. На сьогоднішній день карти широко використовуються не тільки в географії. Але ми, вивчаючи курс географії в сьомому класі, курс географії материків і океанів, який є інформаційно дуже насичений і складний, будемо користуватися різними картами. То на цьому уроці ми з вами з'ясуємо, які бувають карти материків і океанів і для чого вони призначені. Тема нашого сьогоднішнього уроку, друзі, – карти материків і океанів. Мета уроку, відповідна – з'ясувати, які бувають карти материків і океанів. Отже, давайте будемо розпочинати. І так, для початку, я думаю, нам треба трошки з вами пригадати, що ж таке географічна карта. Географічна карта, або як її сучасною українською мовою називають мапа, це зображення території земної поверхні на площині, зроблене в певному масштабі за допомогою умовних знаків. Я вам нагадаю, що масштаб обов'язковий, оскільки ми не можемо на аркуші паперу, навіть найбільшому, відобразити всю земну поверхню. А інколи це дуже потрібно. Об'єкти ми теж не можемо намалювати такими, якими вони є, тому використовуються обов'язково умовні знаки. Чим же карта відрізняється від плану місцевості? Пригадаймо, діти, що план місцевості – це зображення невеликої ділянки місцевості у великому масштабі за допомогою умовних знаків. А от географічна карта – це зображення великих територій. В шостому класі ми з вами вчили класифікацію географічних карт, тому я думаю, що на сьогоднішньому уроці ми просто це повторимо. І так, географічні карти, як ви бачите, <clears throat> поділяються за багатьма ознаками. Зокрема, за масштабом, за змістом, за охопленням території та за призначенням. Давайте детальніше розглянемо ці класифікації. Спочатку розглянемо класифікацію карт за масштабом, оскільки кожна географічна карта обов'язково має масштаб, без якого зобразити територію було практично неможливо. Тому за масштабом карти поділяються на три великі групи, як ви бачите. Перша група – великомасштабні, Друга група – середньомасштабні. І третя група – дрібномасштабні. Великомасштабні карти – це карти, які мають масштаб від однієї десятитисячної до однієї двохсоттисячної. Це, наприклад, може бути карта якогось міста. Середньомасштабні карти – це карти, які мають масштаб від однієї двохсоттисячної до однієї мільйонної. Це, наприклад, карта України. І, врешті-решт, дрібномасштабні карти мають масштаб дрібніший за одну мільйонну. Це, наприклад, карти світу, карти материків та їх частин. Наступна класифікація карт – це карти за просторовим охопленням території або просто за охопленням території. Такі карти поділяють на такі групи. В першу чергу це фізична карта півкуль, тобто карти світу. Наприклад, фізична карта півкуль – це карта світу. Це карти материків і океанів, наприклад, фізична карта Південної Америки або карта фізична Атлантичного океану. І це можуть бути карти окремих частин материків і океанів. Наприклад, карти заток, карти там, півостровів, островів і так далі. Наступна класифікація – це карти, класифікація карт за змістом. За зміст карти, як відомо, відображає те, що на ній, е, говорить про те, що на ній позначено. За цією класифікацією карти діляться, діти, на дві групи. Це загальногеографічні карти і тематичні карти. Загальногеографічні карти зображують загальний вигляд земної поверхні. На таких картах однаково докладно показані різні об'єкти, як е, природні, так і створені людиною. Натомість на тематичних картах показаний, показаний якийсь один компонент природи, населення або господарства. Вони присвячені якійсь одній темі, тому й називаються тематичні. Наприклад, ми бачимо кліматичну карту Євразії. На цій карті майже все присвячено клімату. Тут стрілочками показаний напрямок вітрів, ну і вам не видно, але тут показані температури повітря. А чи показуються на тематичних картах інші об'єкти, не присвячені теми? темі? Так, показуються, але не так детально, як ті об'єкти, які присвячені темі географічної карти. Також карти поділяють за призначенням, тому що карти використовують не тільки географи. Наприклад, в школі ми використовуємо, ми з вами користуємося навчальними картами. Туристи для прокладання і вивчення маршрутів користуються туристичними картами. Існують іще й навігаційні карти, якими користуються пілоти, моряки і автомобілісти. Розвиток науково-технічного прогресу призвів до того, що з'явилися так звані електронні карти. З'явилося сьогодні дуже багато сервісів електронних в мережі інтернет, на яких ці карти є.
Я хочу вам зразу сказати, що на сьогоднішній день ми частіше навіть користуємося електронними картами, але й ними треба вміти користуватися. Електронні карти явля... будуються на основі ем, космічних знімків і аерофотознімків. Фактично найбільш відомий е, е, сервіс, е, інтерфейс якого ви зараз бачите на е, екрані, на моніторі, да, це сервіс Google Maps. Е, карти Google Maps охоплюють територію всієї планети Земля. Масштаб тут, ви знаєте, можна змінювати в двадцятикратному розмірі від однієї двадцятої до однієї десятимільйонної. Чим зручні ці карти? Тим, що вони постійно оновлюються, тим, що ними можна користуватися в реальному часі. Ви знаєте, що можна, наприклад, прокласти що? Маршрут від точки А до точки Б. Можна переглянути, наприклад, схему руху громадського транспорту. Я вже мовчу про те, що в Google Maps існує так зване тривимірне зображення, за допомогою якого ви не тільки можете знайти точку, яка вам потрібна, але й побачити її зображення в реальному часі за допомогою так званого тривимірного зображення. Говорячи на сам загал, треба сказати, діти, що карти – це дійсно важливе джерело географічних знань, і вміння користуватися ними дає змогу нам вивчати світ, природу, населення і господарство різних територій, в тому числі материків і океанів, що ми і будемо робити з вами протягом цього навчального року. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.